Що ти кажеш, на місток, так? Зараз спробую. Друзі, я на водоймі. Я думаю, ви її спізнали. Я не перший раз ловлю на ній. Питав отут хлопчина, розказував, що тут окунець покльовує. Буду пробувати. Ну і мають на кукані пару щучок маленьких.
Друзі, трошки шнурочок загрубий взяв. У мене є дві шпульки. На одній стоїть для мікроджига, а я взяв шестірку. Він трішки погано летить. Обідній час. Тут може нічого не клюнути. Друзі, поки що нічого. Тільки що був, друзі, ударчик. Так. Фу, вона цю приманочку. Тільки що був удар. Не просік, бо фрикціон попущений. Був хороший ударчик. Фу. Трошки далі рибка стоїть. Зараз буде неочікувано. Тому що думав, взагалі не буде. Якийсь був пастух. Або окунь, або щучка.
Друзі, переходжу на іншу точку. Мав одне клювання. Це, я думаю, або хороший окунь, або щука. Не просік, тому що фрикціон був відпущений. І я її не просік. А так би було все окей. І шнурочок у мене шестірка. Можливо, поставити, перемотати, тому що не летить. Зараз я спробую поміняти. Так. Друзі, населяю такі насадочки. Тут покльовує. Бачу, тільки що була покльовочка. Щупачок якийсь, я так зрозумів, прихватив. Планую зараз його спіймати. Так. І якщо поведеться якийсь цей окунь буде десь на точці, то він також поведеться на ті приманки, тому що тут попадається хороший окунь. Так, все. Я до роботи. Зараз попробую роботу на такий.
Друзі, не клює. Не хоче. Зараз буду ставити трішки більше приманки. Буду шукати щучку, а там, можливо, і окунь залетить. Тому що по окуню поки що тихо. Щучка тут активнічає, але вона невеличка. Вона маленька і як попаде. Або це копитко яскраве, або на фіолетовий, на ультрафіолетик. Ще тут кину пару раз. Буду переміщатись. Ну, приманка бомбезна. Тільки флюрне для щуки. Оце один мінус. Якщо вона візьме, то буде зразу зріз. Якщо вона візьме мелка щука і ще візьме до роту, глибоко заликне, то буде зріз 100%. Набрало трави. Тут водойма заросла, друзяки. Тут якщо ловити, то я не знаю, на відвідний хіба пробувати. От відвідний, до речі, треба взяти до уваги. Можливо, би зараз щось і клюнуло. Я чомусь впираюсь в джиг, а про відвідний, ну, не люблю ловити на відвідний, і тому я на нього не ловлю. Але він спасає ситуацію дуже часто. Якщо без клів'я і поставити відвідний, то окунь влітає 99,9. Ну, він би себе хоча б проявив, і тоді можна вже ставити відвідний. Тут грами 5 грам то забагато для того дна, тому що тут все в зарослях. Я зараз там начіпаю. Опс. Ні, це не варіант, друзі. Це не варіант, це треба щось змінювати. Це наступна водойма, вона більш частіша. Там можна і поджигувати, і про щось таке подумати. Тому що от на цій взагалі не варіант.
Зараз просто знайомий, який займається тими водоймами, він зараз служить. І у ближчий час я думаю, що він, якщо уволиться, то буде займатися тими водоймами. А якщо буде займатися, то тоді тут буде трошки краще. Краща ситуація по цьому всьому. Може запустить Амура, і Амур почистить водойму. Тут колись говорили, що запускали Амура, але чи він є, я його не бачу. Так. Я спробую тут половити. Давайте отут. Жаб дуже багато. Не знаю, з чим то зв'язано. Але їх тут дуже і дуже багато. Ця водойма трошки чистіша по дну. Вона завжди тут була чистіша. Але вже камиша дуже багато. Скоро вона така сама буде, якщо не зайнятися тими водоймами. Окунь себе проявив, тоді можна щось думати. За рахунок відвідування. Я ще може грами ставлю завеликі.
Так, друзі, тільки що було клювання на відвідний поводочок. Пробую ще туди. Окунь маленький, напевно, тому що стягнув приманку. Але зараз буду пробувати ще раз. Поки що нуль.
Так. Поки що нуль. Що пробую ще раз. Трішки поводок затовстий, але реакція вже є на відвідний. Тільки щоб була покльовка. Кидаю в іншу сторону. Чик, його треба шукати. Може, ще скоро для окуня.